Такий вітраж для відреставрованої столітньої брами створила художниця-вітражистка Лілія Василько. Вона тернополянка, яка зараз проживає у Львові. На вітражі зображений номер будинку – одинадцять.
Тут, власне, я використовувала більш сучасне скло, яке йде іризоване. Воно покривається певним оксидом, оксидами металу, і воно таке, як перламутр. Тому я поєднувала сучасне скло і брала за основу ті кольори, які десь були ще колись давним-давно. Мене запитали, чи я би хотіла таке от спробувати, бо фінансування мало, і вони шукали якихось людей. А так як я з Тернополя, мені теж це все питання цікаве, врятування спадщини рідного міста, тому я сказала, та, давай, я в ділі.
Це перший вітраж, який встановили на відреставровану браму, каже учасник проєкту «Брами Тернополя» Захар Дябло.
Оцю браму, коли реставрували, то реставратор помітив, що там було таке місце, як для вітражу. От, ми не знайшли якихось архівних документів, якихось, скажімо, підтверджень, що там дійсно був вітраж, і який він був. І в заключенні реставратор сказав, що там дійсно е, міг би бути вітраж. Це міг бути або такий кольоровий вітраж, або це могло бути таке просто граві... скло однотонне з гравіюванням. У нас є на прикладі ще дві брами, які ми хочемо відновити. Ми працюємо над процесом, щоб це, скажімо, сталося, тому, тому будуть далі реставрації. От.
Художниця працювала безкоштовно. Проєкт «Брами Тернополя» заплатить за матеріали, яка це сума поки не підрахували.
Це робилося за кошти донаторів, які ми збираємо на реставрації брам.
Нагадаю, ковану браму на вулиці Гетьмана Сагайдачного відреставрували у травні цього року. Проєкт «Брами Тернополя» заснували у дві тисячі двадцять другому році. Разом з учасниками проєкту планують відреставрувати більше сотні старовинних брам та дверей Тернополя. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.